Із Вовчанська на Харківщині евакуюють людей через російські обстріли. Влада, поліція та волонтери спільно допомагають місцевим виїжджати. Про це у коментарі громадському радіо сказав голова Вовчанської Ем Ве А Тамаз Гамбарішвілі. Більшість виїжджає своїм транспортом. Люди кажуть, що такого обстрілу ще не бачили. Тому зараз у місті та найближчих населених пунктах небезпечно перебувати. Яка ситуація в регіоні? Зараз будемо розпитувати активіста, громадський діяч із Харкова Борис Редін долучається до нашого ефіру. Наші вітання вам, пане Борисе.
Вітаю вас.
Розкажіть, будь ласка, якщо вам відомо, наскільки, власне, швидкими темпами відбувається евакуація з Вовчанська. Я так розумію, що людей евакуйовують саме до Харкова. Чи допомагають в цьому процесі харків'яни, не знаю, облаштовувати людей, яких евакуйовують, або допомагати якимось речима, тому, тому подібне?
Ну, у нас це вже процес накатаний, насправді, евакуація як з Куп'янська, так і з інших міст. Тобто нічого такого для нас незвичайного не відбувається. Ну, Вовчанськ ще й Вовчанськ. Це дуже невелике місто в порівнянні з Харковом. Ми, тут місце для, є для всього Вовчанська. Взагалі ніяких питань. Волонтери у нас дуже активні в цьому плані.
Угу.
А влада теж займається. Тобто, ну, Харків прийме ще там кілька тисяч людей, нема питань, навіть менше, ніж кілька тисяч.
А скажіть, будь ласка, а як харків'яни загалом ставляться ось до цих повідомлень в засобах масової інформації стосовно спроб росіян прорвати фронт?
Ну, і от подивіться, у мене за спиною вулиця. От я на ній стою, бачите, їздять машини, люди ходять. Це вже, ну, ну нормально, Харків величезне місце, взяти його просто так не вийде. І я ще як волонтер дуже активний, до речі, я знаю ситуацію достатньо, щоб сказати, що Харків дуже підготовлений до оборони і Харківщина загалом. Але, ясна річ, такі міста, як Вовчанськ, це в них доля дуже важка.
Угу. А скажіть, будь ласка, чи немає, не знаю, паніки в самому Харкові? Чи харків'яни не збираються у зв'язку із цими повідомленнями виїжджати, або ви помітили, ну, можливо, якісь там панічні настрої, хвилювання серед місцевих?
Ви знаєте, я ж от повернувся, от, от дивіться, яка величезна паніка, тут всі розбігаються, <laughs> на світлофорах пробки. Ні, такого нічого немає близько. В Харкові спокійно, війна відчувається тільки по прильотам. Так що тут все спокійно, наче би до лінії фронту дуже далеко, хоча від краю Харкова до краю е, кордону всього двадцять кілометрів. І насправді їхня артилерія може добивати.
Угу.
Ну, єдине, що наші, наші війська, наші хлопці, наші воїни відганяють від кордону їх, і вони не можуть безнаказано вести вогонь. Але можуть бомбардувати новітніми скидами, як типу, таке не ракета, не бомба, У М П Д Д тридцять називається. Вона долітає до Харкова і нема питань. І такі установки, як С триста, от бачите, теж за спиною вирва була і в дах цього будинку потрапила. Зовсім, ну, доволі недавно. Центр міста. І таких у нас точок дуже-дуже багато.
Угу. А як харків'яни зараз реагують на тривоги? Можливо, активніше, ви помітили, почали спускатися в укриття?
Ви знаєте, в нас, в принципі, ситуація в чому? Коли лунає тривога, значить вже щось прилетіло. Раз прилетіло, то йти нема сенсу. Крім того, Харків величезне місто, і де впаде, невідомо. Раз по раз бігати, ну є люди, які бігають, дійсно бігають в укриття і все таке інше. І, в принципі, якби воно і правильно роблять. Але з іншого боку, тривога часто триває протягом дня більшу частину дня. І якщо раніше закривались там магазини і все таке інше, зараз вже просто ніхто не звертає увагу. Можуть, чи можеш ти попасти під обстріл? Кожен може. Але ж сидіти в укритті весь час, це теж неможливо, бо треба якось жити. І крім того, воно депресивне, тобто знаходження в укриттях – це депресивна річ. А так, просто в основному йде ігнорування тривог та й все.
Угу. Ну, розуміємо, що люди, на превеликий жаль, навчилися жити у війні, ну, тому що в Харкові настільки часто лунають повітряні тривоги, настільки часті ось ці прильоти, ну, що, м, правда, треба якось вчитися із цим жити, що і роблять харків'яни. А чи не лякає місцеве населення ось ця м, тактика випаленої землі, до якої намагаються вдатися росіяни? Тобто намагаються бити якомога більше, якомога частіше для того, аби все-таки спонукати населення виїжджати, ну і, власне, аби потім легше і швидше було нібито зайти в місто.
А куди виїжджати? Харків – це прихисток для багатьох людей. Ті, хто хотів з Харкова виїхати, вони вже всі виїхали. Куди їхати ще далі? І крім того, тут така ситуація. Якщо ми будемо весь час кудись виїжджати, тікати, все таке інше, не боронити свою землю, не е, думати, як захистити не тільки зі зброєю на фронті, а й забезпечити життя, то, знаєте, ми так можемо відійти до Південного полюсу, і нас і та звідти виганять, виженуть. Так що треба, треба боронити стільки, скільки можна. І Харків знищити дуже важко. Не, незважаючи на те, що тут влучено в тисячі будинків, може навіть і десять тисяч, я точно не знаю, все одно, все одно місто живе, будовується. Багато зруйнованих будинків у двадцять другому році відновлені повністю. От зовсім. От були руїни, зараз вже відбудовані. Тобто Харків не збирається здаватися, Харків збирається жити, воювати і боронити свою землю. Ніхто нікуди відступати не збирається.
І ми дуже вдячні харків'янам за таку свідому і дуже сильну позицію. А скажіть, будь ласка, можливо, ви помітили там посилення е, охорони, збільшення кількості правоохоронців, які там або патрулюють на вулицях е, у зв'язку з останніми повідомленнями в медіа?
В Харкові завжди було багато поліції. Поліції, правоохоронних органів, охоронних фірм. Це таке місце, де вони тут вчаться. Тут же ж академія є. До речі, оця будівля, що частково зруйнована за спиною, це частина юридичної академії, право, право, ну, правовики, скажімо так. Тобто з цим тут взагалі проблем нема. Такого, щоб вийшли тут якась величезна кількість поліції, та вона наче й не потрібна. Спецслужби, які виловлюють, виловлюють, скажімо так, можливих Д Р Г або там ті, хто наводить, наводчики, чи як їх назвати, коригувальники. Ну, ось, вони відловлюються регулярно. Тобто це все поставлено дуже добре, і демонстрація якоїсь е, е, там поліцейської або військової потуги на вулицях міста тут просто не потрібна ні до чого. І місцеві ж ті, хто знайдуть тут щось не так, вони ж швиденько ж повідомлять е, ту ж саму поліцію або ще іншу, ну, правоохоронців для того, щоб зупинити.
Е, зрозуміло.
От, так що,
Так, а за вашими там відчуттями, аналізом, росіяни куди більшою мірою намагаються поцілити? Це цивільна інфраструктура для того, аби завдати максимальної шкоди саме мирним мешканцям, чи це об'єкти критичної інфраструктури?
ну, критичну інфраструктуру велику вони вже всю зруйнували. Все, що можуть, все, що могли зруйнувати, вони зруйнували все. Буквально. Е, що ще тут руйнувати, не знаю. Зараз вони просто е, луплять е, ракетами, наче, наче на полігоні. Тобто кудись кинули і дивляться, куди прилетіло. І страждають е, в основному просто житлові будинки. От чисто житлові будинки.
Зрозуміло, дякуємо.
Так що, да. До речі, от нещодавно прилетіло в ректора Харківського університету будинок. Ну, Просто прилетіло. Потім один житловий, другий житловий. І вчора, цієї ночі прилетіло е, просто по приватним будинкам. Ракетою С триста.
А скажіть, будь ласка, яка ситуація в місті з електрикою і з е, курсуванням громадського транспорту?
Ну, громадський транспорт, слава Богу, курсує. Ну, ось, з електрикою ситуація поганувата, тому що її не вистачає, і їдеш по місту, то працюють світлофори, то не працюють. Е, тому що просто віялові відключення, вони постійні. То там, то сям. Тобто в нас недостаток електроенергії зараз, на жаль. І, але, слава Богу, весь бізнес, магазини і проче, в них є генератор. І як тільки це виключається, включається генератор або якесь джерело живлення інше. І таким чином все є. Але електротранспорт, тролейбуси, трамваї, вони, ясна річ, зупиняються, але автобуси ходять, взагалі без питань. Метро, метро, слава Богу, ходить.
Зрозуміло, дякуємо вам за вашу думку, за позицію і за те, що знайшли можливість долучитися до нашого ефіру і розповісти про цей погляд із середини. Борис Редін, активіст і громадський діяч із Харкова.